Кожен із нас герой – це гасло нашого благодійного фонду «Герої Ukraine», який з перших днів війни допомагає мешканцям Миколаївської області. Центр тактичної медицини, гуманітарна допомога, національна лінія підтримки та відновлення – це основні напрямки роботи нашої великої та дружньої команди. З кожним днем ми розширюємо наші можливості та залучаємо до співпраці нових партнерів. З благодійним фондом D F T G T два ми працюємо вже не вперше. Незважаючи на звуки сирен та потенційну небезпеку, хлопці готові їхати до найгарячих точок, аби допомогти людям, що зараз як ніколи потребують допомоги та підтримки. Наша співпраця дає свої позитивні результати. Впевнена, що це лише початок. Та спільні досягнення в нас лише попереду. Від жителів Миколаївщини хочу подякувати благодійному фонду D F T G T два за щирість та принциповість, за те, що люди для них – це головний пріоритет. Дякую.